Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую в мій такий невеличкий влог. Тут спочатку включення відео, яке знімала моя доня, вони гуляли з синочкою в паркові і прислали мені таке відео. Внучка назбирала цілу сумочку листя такого гарного і говорить: пошли бабулі, хай буде в неї контент на YouTube. Ну, отримала контент, то вставила до мого влогу. Сьогодні ми поговоримо про квіти, які я більше не куплю. Спатіфілум. Скільки я не боролася з цим, скільки я не купляла, і карликовий, і такий великий звичайний, все одно сохнуть кінчики листя, потім задерев'яніє оце стебло, він от квітне раз, рідко коли він буде у вас квітнути другий раз. Без кінця сохнуть ці листя, стрижеш, стрижеш, а толку ніякого. Не подобається. Антуріум теж красивий, поки квітне, теж його називають чи жіноче, чи чоловіче щастя, разом з патифілом я плутаю їх. От квітне раз, другий раз не квітне в мене, дерев'яніє оце стебло, листя не росте. Ну, єдине, що тут листя не сохне, просто воно стоїть красиве, але толку з нього ніякого. Одноразова квітка, на мою думку. Можливо, це ще залежить від тих умов, в яких квітка була до нас потрапила. Ми ж знаємо, що їх підживлюють, щоб вони квітли, от, е, стимуляторами росту, стимуляторами квітіння, різними підживками. А тоді, коли попадає до нас додому, воно раз відквітло і все. Що ти йому не роби, толку нема. Цю квітку я забула, дівчат, як називається. Я вам підпишу, а можливо не підпишу, ну, ви знаєте її, сто раз бачили. У мене такий був із рожевими прожилками, із білими, і просто зелений теж. Один листок, якщо викине, трішки постояло і прийшла йому смерть. Не розростається, немає ніякої там розмови, щоб його розсадити, не розростається, не розсаджується. От і все. Ось на такій красивій ноті, такими гарними осінніми картинками я завершую своє невеличке таке включення. Показала вам свій топ три таких квітів, які я більше не куплю. Не судіть строго, просто поділилася своєю думкою. Може, у вас по-іншому, а в мене так. Бажаю вам гарного, продуктивного вихідного, відпочиньте гарненько, поспіть довгенько, займіться своєю улюбленою справою, приготуйте щось смачненьке і насолоджуйтеся осінню. Сьогодні вже перше листопада, другий місяць осені, як швидко йде час.
А я буду прощатися з вами в сьогоднішньому невеличкому такому включенні. Бажаю вам тепла в душі і серці, миру, злагоди і перемоги. Тримаймося, мої любі, бо ми того варті, хто як не ми. Підтримуємо одна одну словом, ділом і переглядами та коментарями. Так що, якщо ще ви не підписалися, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, коментар, мені це буде дуже приємно і буде стимулювати далі знімати відео, бо щось канал став на місці, вже мені, дівчат, зовсім не цікаво. Плани були одні, а виходить інше. Так що, хто дивиться без підписки, будь ласка, підпишіться, щоб стимулювати мене працювати далі. Дякую вам, що ви були зі мною. Традиційно, міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую, до скорих та нових зустрічей. У мене на каналі з вами була Валентина. Ще побачимось, а я пішла пити смачну каву і займатися рукоділлям, бо сьогодні вихідний день і потрібно присвятити його сім'ї і собі, своєму ментальному здоров'ю. Міцно обіймаю вас, цілую. З вами була Валентина.